Днями відбулося урочисте відкриття оновленої за фінансування угорського уряду середньої школи у селі Неветленфолу. На церемонії відкриття заступник державного секретаря Угорщини з питань національної політики наголосив, що одним із найважливіших завдань національної політики уряду Угорщини є забезпечення добробуту угорських спільнот на рідній землі. Петер Сіладі підкреслив, що в умовах війни в Україні надзвичайно важливо підтримувати угорську громаду Закарпаття та освіту угорською мовою, що є одним із ключів до збереження ідентичності. Одним із головних завдань державного секретаріату у справах національної політики є створення та розвиток якомога більшої кількості таких закладів по всьому Карпатському басейну, де навчаються угорські діти рідною мовою.
Nemzetpolitikai fő célja az, hogy az egész Kárpát-medencében számos olyan intézményt alakítsunk ki, hogy ahol létezik, ott fejlesszük, ahol magyar gyerekeket tanítanak és magyar gyerekek járnak, hogy ezzel is tudjuk erősíteni szülőföldön való boldogulást, ezzel is tudjuk erősíteni saját identitásunkat, és ennek egyik jó példája ez a mai Nevetlenfalu Líceum átadó, ahol egy épületet újítottunk fel az elmúlt években, és ezzel is lehetőséget biztosítunk az itt élő magyaroknak, hogy gyermekeiket jó minőségű magyar oktatásban részesítsék.
Там, де такі заклади вже існують, ми їх підтримуємо. Де їх поки немає, сприяємо їх заснуванню. Це зміцнює можливості для гідного життя на рідній землі, а також допомагає зберегти національну ідентичність. Сьогоднішня урочиста передача відремонтованої будівлі ліцею в Неветленфолу є добрим прикладом цього. Протягом останніх років ми оновили цю будівлю, завдяки чому місцеві угорці тепер мають змогу забезпечити своїм дітям якісну освіту угорською мовою.
Ez a líceum itt majdnem 200 gyermeknek ad lehetőséget, és a cél az, hogy minél többen gyerek jöjjön ide ebbe az intézménybe, és minél több fiatal távozzon úgy ebből az intézményből, hogy magyarságukban megerősödtek, és a szülőföldjükön tudjanak boldogulni.
Наша мета полягає в тому, щоб до цього закладу прийшло якомога більше учнів, а виходили звідси молоді люди, які зміцнилися у своїй національній ідентичності та здатні знайти своє місце на рідній землі.
A nemzetpolitika célja nyilván nem csak ez, hanem számos területen tudunk segíteni, de azt gondolom, hogy ez az egyik legfontosabb pillére a nemzetpolitikának, mert azt látjuk, azt tapasztaljuk, hogyha ilyen intézmények működnek a Kárpát-medencében, legyen az óvoda, iskola, középiskola, általános iskola, felsőoktatási intézmény, akkor sokkal biztosabban mondhatjuk azt, hogy ezek a gyerekek, ezek a fiatalok megmaradnak magyarnak egész életükben.
Звісно, цілі Держсекретаріату з питань національної політики не обмежуються лише цим. Ми допомагаємо у багатьох інших сферах, але я переконаний, що це один із найважливіших її стовпів. Ми бачимо і відчуваємо, що якщо в Карпатському басейні функціонують такі заклади – дитячі садки, школи, гімназії, вищі навчальні заклади, то значно більша ймовірність того, що ці діти, ці молоді люди залишаться угорцями протягом усього свого життя. Ремонтні роботи розпочалися ще у 2018 році, але спочатку пандемія коронавірусу, а згодом і війна призвели до затримок. Нині ж внутрішні приміщення повністю оновлено. Відремонтовано не лише навчальні класи, а й спортивний зал, санвузли та інші допоміжні приміщення. Як наголосила директорка благодійного фонду за Закарпатський угорський інститут Тюнде Тофт, початок ремонтів навчальних закладів став можливим завдяки наполегливим зусиллям Василя Брензовича, голови Товариства угорської культури Закарпаття, та фонду за Закарпатський угорський інститут. Адже саме завдяки їх активній участі стартували роботи як тут, так і в інших базових школах з угорською мовою навчання.
Nagyon hosszú munkát végeztek el itt az alapítványunk közreműködésével a kivitelező cégek. Lényegében még 2018-ban kezdődtek az első felmérések, ugyanúgy egész Kárpátalja más iskoláiban is, más bázisiskoláiban is, ugyanúgy, mint itt Nevetlenfaluban is.
Тут була проведена дуже масштабна робота за участі нашого фонду та підрядних організацій.
Annó még Brenzovits László is részt tudott venni, és a felmérések során minden bejáráson részt vett, felmérték a helyzetet, megkérdezték a helyi térségek vezetőit, a helyi oktatási intézmények vezetőivel beszéltek, és továbbiakban eldöntötték ezeket a helyszíneket, hogy melyek Lesznek azok a főbb bázisok, ahol folytatódhat az oktatás.
Перші обстеження розпочалися ще у 2018 році, як у цьому навчальному закладі в Неветленфолу, так і в інших базових школах по всій Закарпатській області. Тоді Василь Брензович ще також мав змогу брати участь у цьому процесі. Він був присутній на всіх виїздах, під час яких оцінювали стан об'єктів, спілкувалися з керівниками місцевих громад, керівниками навчальних закладів. На основі цих Було визначено, які саме заклади стануть ключовими базами для подальшого розвитку угорськомовної освіти в регіоні.
Így 18 után vette kezdetét maga a tevékenység, először tervdokumentációk végzése, felmérések, tervezés, aztán pedig az érdemi munka, ami tényleg már látványosan folyt.
Після 2018 року розпочалася активна фаза реалізації. Спочатку підготовка проектної документації, детальні обстеження, проектування, а потім і безпосередньо будівельні роботи, які вже мали помітні результати.
Másfél évig folytak az építkezések, teljes belső felújításról van szó, közel 3000 négyzetméternyi területet újítottak fel, ide tartozik a sportcsarnok is, ide tartozik az étkezde és minden folyosó, minden oktatási terem, minden iroda, légtechnika, fűtéstechnika frissítése, rekonstrukciója, szennyvízelvezetés, és még sorolhatnánk.
Будівництво тривало 1,5 роки. Йдеться про повну внутрішню реконструкцію. Оновлено близько 3000 квадратних метрів площі. До цього всього входять спортивний зал, їдальня, всі коридори, всі навчальні класи, адміністративні приміщення. Були оновлені вентиляційна система, опалення, каналізація. І цей список можна ще довго продовжувати. Справді, маємо справу з комплексною, повноцінною внутрішньою реконструкцією.
Lényegében teljes belső felújításról beszélünk.
Після ухвалення закону про освіту в 2017 році здавалося, що середні школи не зможуть зберегтися. Саме тому Закарпатське угорськомовне педагогічне товариство та угорські навчальні заклади Закарпаття розробили програму базових шкіл. Їх метою було збереження якісної освіти на випадок змін у діючій системі. На цьому наголосила у своєму виступі Ілдико Орос, голова Закарпатського угорськомовного товариства, президент інституту імені Ференца Ракоці II, а також постійної комісії Закарпатської обласної ради з питань освіти, науки, духовності та нацменшин. Вона також додала, що завдяки цим ремонтам вирішено питання, яке держава не змогла вирішити за останні 30 років, адже до цієї школи ходять діти українських платників податків.
Ez a program egyik oka is annak, hogy Brenzovits László ma nem lehet itt. Mert nem csak jó akarók vannak körülöttünk, hanem olyanok is, akik mindenféle szeparatizmussal és egyebekkel vádolták őt, és eljárást indítottak az alapítvány ellen.
Ця програма є однією з причин, чому сьогодні Василь Брензович не може бути присутнім тут. На жаль, не всі навколо нас налаштовані доброзичливо. Були й такі, хто звинувачував його у сепаратизмі та інших подібних речах.
Igaz, az elmúlt 5 évben nem nyitottak ügyet, és hiába vizsgálták át, nem találtak megfelelő feladatot.
Проти фонду було порушено провадження, хоча за останні 5 років жодної справи не відкрили. Попри численні перевірки, не було знайдено жодного правопорушення або підстав для звинувачень.
Pedig egy ilyen program és minden külföldi támogatás sokszorosan megtérül az ukrán államnak és az ukrán költségvetésnek.
Кожна іноземна допомога приносить багаторазовий прибуток українській державі. По-перше, кожна копійка з підтримки оподатковується. По-друге, ця підтримка безпосередньо та опосередковано сприяє створенню нових робочих місць. По-третє, створені робочі місця допомагають зберегти населення, що служить виживанню та розвитку економіки.
Egyrészt minden beérkező támogatás adó alá esik. Bármit vesznek ebből, épületet, ablakot, az tartalmaz olyan adót, ami a központi vagy a helyi költségvetésre.
По-четверте, на нових робочих місцях підприємці сплачують податки за найманих працівників, а працівники зі свого доходу сплачують податок на доходи фізичних осіб та військовий збір, що також збагачує бюджет.
Ezek a programok munkahelyet teremtenek.
Це значний дохід на одного громадянина, оскільки він може скласти 50-60% валового доходу.
És ahol emberek dolgoznak, ott személyi jövedelemadót fizetnek, személyi jövedelemadó szintén a helyi vagy a központi költségvetés támogatja.
Ці надходження йдуть до бюджету. По-п'яте, пожертви на соціально-культурну сферу навіть допомагають країні виконати завдання, які держава повинна була вирішити протягом останніх 3 десятиліть.
Haszon az is ezen, hogy a felszabadult összeget, amit nem erre az iskolára kell forgatni, az önkormányzat fordíthassa más olyan feladatra és célrára, ami fontos.
Приймаючи на себе державні обов'язки, вони покращують не тільки умови праці та комфорт населення, але й модернізацію державних установ, внаслідок чого зменшуються витрати на підтримку будівель, сприяють їхньому довготривалому функціонуванню.
De ennek az alapítványnak nem az egyetlen projektje volt a Iskolai, hisz ezután volt még a családorvosi rendelők felújítása programja, és az is minden kárpátaljai magyar kistérség minden falujába eljutott, amit megint ez az alapítvány menedzsel, megint munkaerőt teremtett, megint embereket hozott ide.
По-шосте, у бюджеті залишаються передбачені для цієї мети кошти, що може допомогти збалансувати бюджет та перерахувати заощаджені кошти на розвиток інших секторів. Сподіваюся, що незабаром війна закінчиться, зміниться спосіб мислення і в головах також буде Європа, та, до якої всі ми прагнемо.
Remélem, hogy hamarosan véget ér a háború, megváltoznak a gondolatok, és a fejekben is Európa lesz, ahova törekszünk.
Наразі в Неветленфолівській середній школі навчається майже 200 учнів, працює 32 вчителя та 19 технічних працівників. Учні приїжджають не тільки з Неветленфолу, але й з сіл Оклі, Оклогедь, Ботра та Нове Клинове. Як зазначив директор Андраш Корпош, оновлення школи позитивно вплинуло і на родини з цих населених пунктів.
Maga a művelet, amit végre hajtottak itten, ez egy nagy dolog, ez egy komfortos dolog, és gondolom, hogy ez a projekt is arra alapult, az volt a célja a projektnek, hogy a gyerekeket minél nagyobb mennyiségben tudjuk a saját falunkba visszavárni.
Сама робота, яку тут здійснили, велика справа – це комфорт. Ми отримали повністю облаштовану сучасну школу, і діти мають бажання сюди ходити, бо почуваються тут добре та в безпеці. І дітям, і батькам подобаються умови. І, гадаю, саме на це й був спрямований цей проект, щоб якомога більше дітей поверталося до нас, до свого середовища.
Vágyunk arra, hogy vége lesz ennek a geopolitikai helyzetnek, és gondolatom az, hogy e téren minél ebbe a szebb iskolába minél több gyerek fog visszajönni.
Ми прагнемо, щоб завершилася ця війна, і я вірю, що тоді до цієї гарної школи повернеться ще більше учнів. Як сказав і державний секретар, до школи ще можна добудувати два крила.
Gondoljuk, hogy ahogy mondta az államtitkár helyettes is, hogy hát még két szárnyat hozzá lehetne építeni, hát jó Isten, hogy adja.
Ну, нехай Бог дасть, щоб так і сталося. У Пейтерфолівській громаді ще кілька навчальних закладів потребують ремонту, тому ми особливо вдячні за оновлення школи в селі Неветленфолу, наголосив Йосип Оросі, голова громади.
Mint elhangzott a mai nap folyamán, mindenképp nagyon fontos ennek az iskolának a felújítása.
Як сьогодні вже не раз прозвучало, оновлення саме цієї школи є надзвичайно важливим, адже ми плануємо, щоб вона функціонувала як базова школа з навчанням угорською мовою.
Nekünk van még két, ezen kívül kettő iskola, a Csepeli és a Fekete-Vajda iskola, amelyik bázisiskolának szánunk.
Крім цієї школи, ми маємо ще дві школи у Чепі та Чорнотисові, які також розглядаємо як потенційні базові.
Gondolom, egy marad meg belőle, mivel nagyon kicsi a gyerek létszám, de a Nevetlenfalu iskola, látjuk a bázisát tekintve is, mindenképp alkalmas arra, most már valóban az szükségeltetik, hogy gyerekek legyenek, és minél több gyerek legyen, és akkor fog tudni működni, reménykedünk benne teljes erőbedobással, és
Думаю, з них залишиться тільки одна, бо кількість дітей там дуже мала. Але школа в Неветленфолу, як ми бачимо, має відповідну базу, і вона цілком підходить для цього. Тепер головне, щоб були діти, і щоб їх було якомога більше, і тоді школа зможе повноцінно функціонувати. Ми сподіваємося на це і вкладаємо всі сили. До того ж, що більше дітей, то легше фінансувати заклад, це всім добре відомо.
úgy, hogy tudjuk finanszírozni is, mert minél több a gyerek tudva levő, annál könnyebb finanszírozni egy iskolát.
Найбільше багатство кожної держави – це діти, бо саме вони продовжують традицію, культуру, цінності країни та нації, підкреслила Мар'яна Марусинець, директорка департаменту освіти Закарпатської ОВА. Вона додала: інвестуючи в дітей, ми інвестуємо в майбутнє країни, і ці інвестиції повернуться сторицею. Вона подякувала угорським партнерам і друзям за допомогу як у відновленні школи, так і в організації відпочинку для дітей в Угорщині.
2018-ban volt erre ez a projekt megcsinálva.
Для всього Берегівського району надзвичайно важливі ті проекти з оновлення, які здійснюються за підтримки уряду Угорщини, адже вони знімають навантаження з територіальних громад і забезпечують безперервне функціонування освіти угорською мовою, наголосив Карло Резеш, голова Берегівської районної ради.
Az orosz Ildikó és a KMP ezt mintha előre érezték volna, hogy majd bejön az a 2027-es törvény, ami majd ebbe az irányba fogja terelni az oktatást, ami tényleg abban nyilvánul meg, hogy most már új líceumokat
Ілдико Орос та Закарпатське угорськомовне педагогічне товариство, здається, передбачили, що з 2027 року набуде чинності новий закон, який спрямовуватиме освіту саме в цьому напрямку. Це проявляється, зокрема, в тому, що з 2027 року вводиться нова система ліцеїв.
vezetnek be 2027-től. Megvannak ott bizonyos feltételek, most erre nem szeretnék kitérni, de idejébe kezdték el ezt a projektet.
Існують певні вимоги, на яких я зараз не зупинятимуся, але цей проект було розпочато вчасно. Це означає, що на території Берегівського району, якщо говорити про угорськомовні школи, вже є 4 відремонтовані ліцеї.
Ami azt jelenti, hogy a Beregszászi járás területén, hogyha magyar iskolákról beszélünk, akkor már 4 felújított líceum van kész, ez a negyedik.
Сьогоднішній є четвертим. Першим був ліцей у Косино, потім у Великій Бигані, а також ліцей імені Бетлена Габора.
Tehát az első ugye a Koszonyi, a Nagyberegi, a Bethlen Gábor líceum, ami egyszerűen csodálatos épület szerintem, egyedülálló Kárpátalján, ez Beregszászban van.
На мою думку, це просто чудова будівля, унікальна на Закарпатті, і вона знаходиться в Берегові. А сьогодні ми передали в експлуатацію школу в Неветленфолу, яка стане угорською освітньою базою для цієї громади.
És ma adtuk át a Nevetleni iskolát, ami ennek a kistérségnek lesz a magyar bázisa.
Гадаю, якщо конкретно говорити про Пийтерфолівську громаду, то тут ситуація з угорськими школами впорядкована. Але оскільки в нас є ще три в більшості україномовні села, то нам потрібно ще один ліцей уже для україномовних дітей.
Úgy gondolom, hogy ha most kifejezetten a Péterfalus kistérségről beszélünk, akkor itt mondjuk úgy, hogy itt rendben van a magyar iskolákkal, de mivel itt nekünk van 3 ukrán falu, tehát itt még kell lesz még egy líceum, ami az ukrán gyerekeknek lesz.
Попередньо вирішено, що це буде в селі Чорнотисів, але це ще вирішується.
Előzetesen úgy van eldöntve, hogy ez Fekete Ardó lesz, de ezt még majd meglátjuk.
Комплексний внутрішній ремонт здійснено в межах програми «Підтримка відновлення базових шкіл угорської громади Закарпаття» за підтримки уряду Угорщини через фонд Габора Бетлена і за сприяння благодійного фонду за Закарпатський угорський інститут. Загальна вартість проекту перевищила 60 мільйонів гривень. 60
És hozzájárulunk az óvodások és kisiskolások.